Всім доброго дня. Дивіться, я вам зараз покажу оренду. Це однушка, Київ. Дивіться, тут все якісно, все продумано. Тут у нас такий великий телевізор, комод, колонка. Тут у нас є балкон. Також у нас є дуже гарний ортопедичний диван. Можна на ньому так полежати, посидіти. Тут кондиціонер є. Також робоче місце. Тут у нас газове опалення. Тут шафа. Отак це все виглядає з цього боку. Далі у нас коридор. В коридорі у нас санвузол раз з душовою, з підсвіткою. Тут машинка, біде. Далі у нас гардеробна. Оп, дивіться, як гарненько тут. І далі кухня. На кухні також газ є, газове опалення, газовий нагрівач. Тут у нас посудомийка, хороша плита, газовий котел, тут мікрохвильовка. Так що в таких тонах приємно зроблено. Пишіть, дзвоніть, я вам все розкажу і все покажу.